Печемо паску крафін, яка, до речі, є улюблена мого чоловіка, і я поділюся своїми секретами. Вливаємо тепле молоко, даємо 2 чайні ложечки цукру і сухі дріжджі. Вимішуємо, накриваємо і залишаємо на 20 хвилин. Час я підготую сухофрукти, я їх буду заливати лікером. Наступним кроком буде збити яйця. Коли яйця трішки збились, поступово всипайте цукор. Також додайте ваніль, у мене це есенція. Перший секрет. Я додаю ще апельсиновий сік. Для аромату обов'язково цедра цитрусових, в мене це апельсини та лимони. Далі додаємо масло, воно має бути розм'якшене, не потрібно його розтоплювати. Вимішуємо всі інгредієнти разом. В цей час наша опара настоялася, дивіться, яка вона красива, яку має шапочку. Тому з'єднемо всі інгредієнти і будемо починати замішувати тісто. Борошно обов'язково додаємо поступово і на низьких швидкостях замішуємо тісто, поки не сформується кулька. Накриваємо наше тісто і залишаємо його підходити на 1,5 години приблизно в теплому місці. Номер 2. Зазвичай для прослойки використовують просто масло, а я вам пропоную зробити ось такий крем з вершкового сиру, масла та цукру пудри. Коли наше тісто виросло, за потреби можете підсипати трішки борошна і розділити його на частини відповідно до того, які у вас форми. Кожну частину тіста ми розкачуємо в прямокутник та змащуємо по всьому периметру нашим кремом. Засипаємо сухофруктами, їх перед тим обсушіть, якщо замочували, та скручуємо у рулет. Зрізаємо вздовж, залишаючи відступ зверху в кілька сантиметрів. Наші дві половинки тіста як равликом. Зріз нашого тіста має дивитися назовні і просто потім одну половинку кладемо поверх другої. Переносимо пасочку у форму з високими стінками. І ще залишаємо їх підрости на 40-50 хвилин. Випікаємо їх у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 25-35 хвилин, залежно від розміру. Важливо, залишаємо їх у формах, поки вони не охолонуть. Коли вони вже будуть повністю холодними, тоді можна їх посипати цукровою пудрою і насолоджуватися їхнім неймовірним ароматом. Смачних та вдалих вам пасочок!